Стій! Ти куди?
Як куди? У будиночок Гаррі Поттера. Біжимо звідси!
Скільки коштує вхідний квиток у Гедзьо Парк Легенд? Пільговий 250 гривень, дорослий 300. Пільговий квиток надається дітям до 12 років та пенсіонерам. Дітям до 6 років та учасникам бойових дій вхід безкоштовний.
Всі до танцю разом. Ми зустрілися з тобою у Яремчі. Жаль і смуток залишився в моїм серці. Холєра, я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Холєра, я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла.